Я хочу розповісти історію людини, яка мене дуже надихає, якщо можна наступний слайд. Це Боб Грінберг, який в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році заснував компанію ар джі ей разом зі своїм братом. Компанія займалася титрами. Вони робили титри для кінематографічних фільмів. Перша їх велика робота, сімдесят восьмий рік, це знамениті титри до фільму «Супермен». І у них все було прекрасно. Їх послуги були популярні, на них був великий попит, але на початку вісімдесятих Боб вирішив трішки це змінити. І він перетворив ар джі ей в більш широку студію, яка займалася не тільки титрами, а так званою, тоді це називалося комп'ютерна графіка. Він цим займався до вісімдесят шостого року, а в вісімдесят шостому році сказав: ні-ні-ні-ні-ні, цього недостатньо, тепер ми будемо цифровою студією. І вони почали робити якісь цифрові візуальні продукти на межі між пресою, телебаченням, кінематографом і так далі. І так протривало аж до дев'яносто третього року. В дев'яносто третьому році Боб зібрав свою команду і сказав: ви знаєте, я дуже люблю титри, дуже люблю оці всі візуальні ефекти, хай іде. Тепер ми цифрове агентство. Мені подобається інтернет, давайте займатися діджитал-рекламою. Всі на нього подивилися і кажуть: чувак, ми одні з найкращих в галузі. На що він відповів: майбутнє важливіше, ніж ностальгія. І створив інтернет-агенцію, яка успішно пропрацювала з дев'яносто третього до початку двохтисячних ро-, років. Вони працювали з великими клієнтами, такими як ай бі ем. А на початку двохтисячних років він зібрав свою команду і сказав: дивіться, оця вся цифрова реклама, ну це вже минуле. Давайте займатися інтерактивними продуктами, а не просто якоюсь рекламою. І вони були тією компанією, е, яку Nike назначив своїм головним цифровим партнером, і вони для Nike розробили платформу Nike Plus, придумавши, що можна поєднати кросівок і телефон для того, щоб міряти, скільки людина пробіжить, і вони придумали Nike Runners Club і взагалі оце онлайн-ком'юніті бігунів, коли ти біжиш, а тобі в навушники говорять швидше, швидше. Це вони придумали. Вони в той самий період займалися інтерфейсами для Volvo і дуже різними речами.